Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин вісімнадцятого червня, вісімсот сорок шостий день війни в Україні. За цей час бойові втрати противника сягнули понад п'ятсот двадцять вісім тисяч осіб особового складу. На жаль, і серед наших бійців, які героїчно захищають територію держави, є поранені та загиблі. Давайте разом допомагати нашим силам оборони, аби наблизити спільну перемогу. Далі на тридцять третьому телеканалі ми розкажемо про головні події вівторка на Хмельниччині, тож не перемикайте. Гарна традиція міських владців. Кожен робочий тиждень розпочинається з передачі техніки приладдя для військових, які боронять Україну від окупантів. Цього разу за кошти платників податків закупили десять квадрокоптерів із тепловізором. Загальна сума витрачених на такі безпілотні літальні апарати – один мільйон вісімсот тисяч гривень. Загалом з початку року для сил оборони передали двісті дев'яносто квадрокоптерів різних моделей та понад триста десять еф пі ві дронів. Ефективність та важливість такої допомоги підкреслюють бійці Збройних сил України.
Дані пташки оснащені приладами нічного тепловізійного бачення, що в умовах сучасної війни дає нам перевагу на полі бою. Сплачуючи податки, ви наближаєте перемогу.
Порятунок життя – все нажите в одній валізі. Саме з таким багажем херсонці приїжджають на Хмельниччину. Люди вимушені тікати від жахіть війни, тож, зібравши найнеобхідніше, вони сідають в евакуаційні потяги, аби переїхати у тихіше місце. Сьогодні черговий поїзд прибув на перон вокзалу. На прибулих, а це переважно літні люди, уже чекали рятувальники та волонтери. ДСНСівці допомогли їм перенести речі, а психологи Д С Н С надавали підтримку тим, хто того потребував. Заразом представники Червоного Хреста пригостили напоями. Усі приїжджі відчули підтримку та турботу, що тут вони в безпеці та їх ніхто не залишить наодинці. сорок четверта сесія Красилівської міської ради. На порядок денний винесли п'ятдесят два питання. Одне з них стосувалось припинення старостинських округів шляхом приєднання та об'єднання.
Питання дискусійне, ми з вами його обговорювали детально, і перед початком нашого засідання ми ще раз повертались і обговорювали. Дійсно, є вимога законодавства, що старостинський округ має право на свою діяльність, коли в ньому є більше п'ятисот жителів. У нас є, на жаль, менші старостинські округи, є чуть-чуть з більшою чисельністю, і ми повинні прийняти свої рішення відповідно до вимог чинного законодавства. Дійсно, це рішення таке складне, бо роками ми жили з, з такою кількістю старостинських округів, зараз їх буде менше, але ми повинні йти цим шляхом. Саме основне, що люди, мешканці, жителі, жителів цих сіл Вони не постраждають і не відчують ніяких, ніякого дискомфорту. Діловоди як працювали з восьмої до п'яти, сімнадцятої п'ятнадцять в кожному старостинському окрузі, так і будуть працювати, допомагати отримувати допомоги соціальні, оформляти документи і всі інші ті послуги, які повинні надаватись, вони будуть надаватись в повному обсязі. Старости будуть вже займатися трошки більшими територіями, надавати нотаріальні послуги і контролювати за роботами по благоустрою. Які будуть ваші пропозиції, шановні депутати? Підтримати. Цей процес займе декілька місяців, попередження про зміни в оплаті праці старост. І в цьому залі ми з вами також приймемо рішення, хто буде далі старостами в цих укрупнених старостинських округах. Надійшла пропозиція підтримати проект рішення. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Активний відпочинок та зміцнення здоров'я. Другий тиждень поспіль учні молодших класів Волочиської громади активно долучаються до шкільних таборів з денним перебуванням. Педагоги освітніх закладів зробили все можливе, щоб відпочинок дітей був змістовним, цікавим, насиченим новими враженнями та приємними несподіванками. Кожен заклад використовує різноманітні методи – фізкультурно-оздоровчі заходи, ігри, майстер-класи та екскурсії. Найбільше дітям подобається відвідування басейну. Важливим є те, що школярі отримують повноцінне дворазове харчування в таборах за кошти міського бюджету. Також організували підвезення дітей до таборів шкільними автобусами.
Правоохоронці систематично виявляють колаборантів, які співпрацюють з російськими спецслужбами. Зокрема, здають позиції військових та об'єкти критичної інфраструктури. Як, на думку хмельничан, потрібно з таким боротись та якого покарання вони заслуговують?
Максимально, яке можливе. Чому так? Чому? Тому що завдяки їм продовжують гинути українці. Вони зрадники, зрадник найнайсуворіше заслуговує покарання.
Предати Україну, то це, мені кажеться, що це вже нема хуже. У- Убійство і предати Україну — це вже що може бути хуже.
Я вважаю, що дійсно такі, такі особи, індивіди заслуговують найвищої покари, тому що весь світ нам допомагає, і ми хочемо нашу Україну зберегти як суверенну державу, а з'являються оці, навіть важко слово підібрати, навіть і до смертної кари. Ну, в нас відмін, відмінна смертна кара.
Потрібно арештовувати таких людей. Арештовувати і або взагалі давати на народний, е, щоб народ вирішував, що з ними робити. Я думаю, що вони не мають права жити такі При, ну, при- придають Україну і, і ви маєте на увазі, які здають, да, якісь точки. Ну, я рахую, що вони не мають права жити. І давати таких людей на народний суд, щоб вони самі судили.
Так як ми воюємо з цією країною, тому я дійсно не можу зрозуміти поведінки цих людей, адже ми проти цієї країни, і наші військові гинуть там кожного дня, захищаючи та боронячи нашу країну і нас самих людей. Тому, на мою думку, вони заслуговують покарання найвищого ступеня.
Погода на дев'ятнадцяте червня. На Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер південний три вісім метри за секунду. Температура повітря по області вночі від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. Вдень двадцять вісім тридцять три.
Такими були новини вівторка. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.
Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемі.